З дві тисячі одинадцятого року в кожній єпархії Української греко-католицької церкви реалізується стратегія розвитку «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом». Не винятком є і Львівська архієпархія, яка розвивається у свій спосіб.
Наша єпархія достатньо динамічно функціонує. Звичайно, вона має глибокі, довгі традиції в нашій церкві, але поза цією глибиною і, і цією древністю, яку ми маємо, я вважаю, багато в нас є нового, гарного, дуже багато різних ініціатив.
Доброю ініціативою, яка підтримує у Львівській архієпархії розвиток соціального служіння церкви, є Фундація духовного відродження.
Ми створимо площадки, творимо середовище, яке може принести нам, нам, тобто нам якісь кошти. Для, для чого? Для того, щоб підтримувати соціальне служіння церкви.
Це соціальне служіння Львівська архієпархія здійснює у різний спосіб.
Ми змогли підтримати дуже багатьох хлопців, які постраждали на Майдані, та їхніх родин. Також ми створили програму «Люди для військових» для того, щоб підтримати таку стипендію для дітей, загиблих в зоні АТО.
Також Львівська архієпархія проводить табори для дітей із малозабезпечених сімей, розповідає директор катехитичного центру.
Табори для дітей різних соціальних категорій, тобто дітей-сиріт, напівсиріт і багатодітних родин, де діти мають можливість зустрітися вперше з живим Господом, з Ісусом Христом.
Крім таборів, діти можуть дізнатися більше про Бога у парохіальних катехитичних школах Львівської архієпархії, які часто потребують нових приміщень.
У нас протягом місяця часу це є дві з половиною тисячі дітей переходить через стіни нашої катехитичної школи. Тому приміщень, звичайно, що не вистачає, і для того, щоб зробити гарного християнина, звичайно, не потрібно, потрібно ці класи, потрібно гарних катехитів, потрібно гарної науки.
Натомість для кращого розуміння і голосіння Божого Слова катехитами у Львівській архієпархії функціонують різні програми.
У нас є школа духовності і евангелізації. Окрім того, в нас є біблійний апостолят при катехитичному осередку.
У житті архієпархії не забувають і про молодь. Молодіжна комісія одним із основних напрямків своєї діяльності вважає виховання молодіжних лідерів.
Лідер з парафії йде до школи нашої, ми його навчаємо, і він повертається до своєї спільноти, до своєї парафії і своїми знаннями, своїми новими навичками починає оживлювати цю парафію своєю діяльністю.
Отець Тарас Милян вважає, що такі молоді люди допомагають не тільки розвиватися церкві.
Вони хочуть е, зробити так, щоб Церковні структури давали таку якісну пропозицію, яка би послужила ну, зросту суспільства.
Звісно, християнська молодь є рушієм розвитку, проте не лише вона, але кожен вірний нашої архиєпархії.
Є найважливіше, це щоб ми цінували конкретних людей, щоб ми любили конкретних людей, щоб ми співпрацювали з конкретними людьми конкретних парафій.